Так, оце така плата ініціації. Дуже все просто, на вуса, з затримкою в одну хвилину. Ось так туди кріпиться вся історія наша. Висмикуємо чеку. Чекаємо, поки загориться червоний. Десь це за хвилину це має все відбутися. От такі у нас тут неуставні вуса. От. Все. Тепер наш детонатор на вуса загорівся червоним, і це означає, що все, тепер у цього всього лише одна дорога. Все, відбулася детонація за рахунок електросірника. Ну і в принципі це весь його функціонал. Отак оце працює.